Всім добрий день! Сьогодні у нас практична робота, і вам потрібно в програмі Tinker побудувати електричне коло, а точніше два електричних кола з одним резистором і з трьома резисторами, з'єднаними паралельно. Схема виглядає ось таким чином. Ми пропускаємо струм через резистор і через мультиметр, а точніше амперметр. Нижня схема: ми пропускаємо струм через три резистори. З'єднаних паралельно. То ми їх ось таким ось чином з'єднуємо. І пропускаємо струм через амперметр. Що ж, схему ми побудували. А тепер нам потрібно виставити потрібний опір резистора згідно наших розрахунків. В кожного із вас буде свій варіант, тобто який струм повинно, щоб був в нашому електричному колі. Давайте я виберу свій варіант. У мене буде струм, потрібно, щоб тут показував 420 міліампер. Ну, приблизно, ми не можемо тут виставляти десяті і соті ома, тому це буде приблизно 420 мА. Що ми знаємо зараз? Ми знаємо напруга, напруга у нас буде 5 вольт. І знаємо струм 420 мА. Потрібно знайти опір для цього резистора.
Що ж, у нас є закон Ома, і нам потрібно знайти опір. Ми його закриваємо і дивимося, що нам потрібно зробити. Нам потрібно поділити напругу на струм. Що ж, давайте це зробимо. І так, напруга це у нас 5 вольт, ділимо 5 вольт на струм. Струм у нас 420 мА. Нам потрібно його округлити до ампер, тобто це буде 0,42 ампера. Ділимо 5 на 0,42. Дорівнює 11,904 і так далі. Ну, ми не можемо собі дозволити поставити резистор на ось число. У нас ми можемо або на 11 поставити, або на 12. Ну, давайте поставимо резистор на 12 Ом. Вибираємо Оми, пишемо 12, запускаємо симуляцію і виходимо, ну, майже 420 мА. Що ж, добре. Тепер давайте розрахуємо опір ось цих резисторів, який потрібний, щоб він був, якщо в нас є три резистори, з'єднаних паралельно. Ми будемо брати за умову, що вони однакові. Тобто у нас три резистори однакових паралельно з'єднані. Тут нам потрібно, щоб було 420 мА. Що ж, для такого розрахунку паралельного з'єднання резисторів у нас є ось така от формула. Ми з вами вже вирахували, що загальний опір цих трьох резисторів повинен, щоб був 12 Ом. Це ми вже знаємо. Тепер нам потрібно вирахувати, скільки Ом буде у кожного резистора. Що ж, давайте будемо проводити розрахунки. Щоб знайти нам те, що знаходиться ось тут під дробом, нам потрібно поділити 1 на ось це число. Тобто нам потрібно 12, 1 поділити на 12. Беремо 1, ділимо на 12. Ну, там у нас було навіть не 12, а 11,9. Давайте будемо 1 ділити на 1 ділимо на 11,9. Дорівнює таке число. 0,084.
Це оця сума. Що ж, давайте тепер знайдемо, скільки буде кожне ось це ось значення. Нам цю суму поділити на 3. Ділимо на 3, дорівнює ось таке ось число. То ми зараз знаємо, скільки буде 1 поділити на опір одного резистора. Як нам знайти опір? Нам потрібно 1 розділити на ось це число. Запам'ятаємо число 0,028. 1 ділимо на 0,028 дорівнює 35,71. Що ж, давайте округлим наш опір до 36 Ом і заб'ємо сюди їх. Збираємо оми, пишемо 36, 36, 36. Запускаємо симуляцію і ми бачимо, що тут знову показує 417 мА. Ну, майже 420. Далі вам потрібно, після того, як ви це все зробили, підписати опори своїх резисторів. Тобто тут у нас буде 12 Ом. Пишемо 12. Тут ми не будемо нічого писати, ви будете робити скріншот, коли воно буде ввімкнуто. І тут ми показуємо, скільки Ом наші цей резистори. Пишемо 36 Ом. Ну, не потрібно писати над кожним, тому що тут і так зрозуміло, що три резистори, кожний по 36 Ом. Далі обов'язково вам потрібно написати своє прізвище, щоб я розумів, що це ви виконали цю практичну роботу. Далі вмикаємо і робимо скріншот. Дякую за увагу, виконуємо.